When it's all over, when I'm wiser and I'm older.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина.
Мікрофон працює? Працює. Дівчата можуть присісти. Розпочинаємо наш парад нагородження. Серед гімнасток 2013 року народження категорія Б, перша підгрупа, перше місце посіла Синяговська Тіна, друге місце Чубарова Поліна, третє місце Аленічева Єлизавета, четверте місце Дорошко Валерія, п'яте місце Іванова Карина, шосте місце Джиоєва Євдокія.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2013 року народження категорія Б, друга підгрупа. Перше місце посіла Осіння Софія. Друге місце Івахненко Вероніка. Третє місце Чернега Ангеліна. Четверте місце Жерліцина Міріам. П'яте місце Черепахіна Софія. Шосте місце Швець Діана.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2013 року народження категорія Б, третя підгрупа. Перше місце посіла Різниченко Віра. Друге місце Павленко Аріна. Третє місце Оністрат Мирослава. Четверте місце Мельничук Павлина. П'яте місце Чариєва Еміне. Шосте місце Бойко Вероніка.
Червона калина Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Вітаємо переможницю та призерів гімнастки вільні. За найкращий результат серед гімнасток 2013 року народження категорія Б нагороджується Синяговська Тіна.
Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Вітаємо, гімнастка вільна. На цьому наш парад нагородження завершився. Дівчата, підводьтесь.
Червона калина.
Парад на вихід кроком руш.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
This time I was finding myself and I didn't know I was.